Перші голови полетіли, закон про люстрацію вступив в активну фазу, важливі кадрові зміни у керівництві міліції Чернігівщини. Так було звільнено очільника М В С генерала Олега Демченка разом з заступником Миколою Світочовим. Згодом крісел позбавили ще двох міліціянтів – начальника слідчого управління полковника Олександра Любарця та начальника кримінальної міліції області полковника Олексія Летвишка. Обезглавленими обласні правоохоронці надовго не залишились. Так, обов'язки керівника управління тепер перейшли до підполковника міліції уроженця Миколаївщини Вадима Філашкіна. Кар'єру міліціянта він розпочав у дві тисячі першому році в рідній області. З дві тисячі тринадцятого року працював начальником районного відділу Харківського міського управління. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року очолив УБОЗ в Чернігівській області. Нагадаємо, люстрований генерал Демченко навесні цього року був призначений на посаду керівника обласної міліції. Але таке призначення підняло хвилю невдоволення серед чернігівців, адже Демченка звинувачували у виконанні незаконних наказів під час масових акцій у Харкові.